Щодо свого напрямку роботи і щодо роботи керуючого, можу похвалитися відверто, що ініціативи по переходу від електронної канцелярії, коли ми просто реєстрували вхідну і вихідну, переходу до електронного управління зроблені за допомогою міського голови і вже навіть зроблені перші кроки до електронного міста, тому що у нас шістдесят відсотків інформації є вже в архіві в електронному варіанті. Пошук ведеться за допомогою відповідної програми АСКОД. Це, по-перше, скорочує час пошуку документів і дає можливість надати швидко якісні послуги нашій громади. Якщо говорити про такий пріоритетний напрямок роботи, як звернення громадян, і про той індикатор, який говорив міський голова, то у нас розширена така серйозна система каналів зв'язку з громадою. Перше, це створена мережа інформаційно-довідкових центрів, і ми будемо обов'язково у цьому напрямку працювати, особливо звернемо увагу на якісне надання послуг цими центрами, замітьте на громадських е, засадах. Потім дуже цікавий у нас вже є напрацювання у, е, шляхом виїзних прийомів, контакт з громадою, е, ес ем ес-повідомлення працюють. Тепер людині е, не треба підходити і постійно телефонувати до виконкому, він отримав після вирішення позитивного питання, це якщо є рішення виконкому або рішення ради, він отримує ес ем ес-повідомлення. Штрих-код ви помітили. Дуже була здивована вчора делегація з Канади, яка приїжджала до нас по роботі з цими штрих-кодами. Людина незалежна від чиновника. То інновації будуть однозначно продовжені саме в напрямку, про який говорила і Людмила Василівна, і це створення якісного інформаційного простору.